Вітаю всіх! Один з варіантів е, закінчення війни — це від військ миротворчих е, партнерів європейських на нашу оцю кілометрову лінію бойового зіткнення. Чи дійсно партнери, наші партнери ведуть свої миротворчі війська на територію України вздовж лінії бойового зіткнення? Чи дійсно таке буде? Наші партнери будуть вводити туди війська? Колода велика для моїх рук і слизька. Так або ні? Так, буде. А ви знаєте, йде до цього, буде таке. Буде таке. Ось п'ятірка пентаклів, це каже, каже про втрачені території, це буде. Лінія бойового зіткнення нікуди не дінеться. Ось, знову цей тупік вилазить, коли вони, він завжди вилазить. Королева мечів, оці небезпеки, мечові карти. Вона буде стабільна, ця лінія бойового зіткнення, з урахуванням миротворців. Дев'ятка жезлів, кордон буде. Чіткий кордон. Зрозумійте, ось буде чіткий кордон. Надовго це буде, надовго, і якщо будуть дійсно миротворці, по імператору це так, імператор — це дуже сильна карта, то казати про повернення територій не доведеться швидке, з однієї сторони, а з другої сторони не буде ескалації такої, про яку всі кажуть. Це також добре, скажу чесно. Оце щось. Оце вже щось. Мені це подобається і влаштовує. Тому що ось ці кордони, дев'ятка жезлів, якщо мені вилазять ці кордони, вибачаюсь. Єрофант — це серйозна людина, мені чомусь це йде, як саме Америка, підтримка, що, де буде цей кордон. А він буде. І ось тому окупація буде там, де вона є, вона буде. Чекати, вірити, надіятися, те, що мені пишуть в коментарях, це ж ваше право, але є реальність. На жаль.